Концерт завершується. І я хочу запросити всіх наших учасників, наш колектив збірної творчих колективів «На крилах традицій» на цю сцену. І в виконанні Світлани Кімстач пролунає пісня «Ми будемо стояти». Організатор цього концерту «Амулет Дніпро» і благодійний фонд «Амулет Дніпро»
Колективів за те, що вони підтримали таку важливу акцію, за те, що вони зробили нам такий гарний концерт. І я думаю, що ми будемо з вами співпрацювати ще довго і нікого не бросимо, бо це дуже важливо. Війна не закінчилася. Ми повинні підтримувати наших хлопців кожного дня. Це дуже важливо. І дякуємо, дякуємо кожному з них за те, що ми маємо змогу жити в домівках, маємо змогу пити каву і гуляти по прекрасних Т Р Ц і гарно проводити час, бо вони цього не мають зараз.
«Крилах традицій». Будь ласка, запрошуємо всіх на сцену.
Я голос твій, моя Україна, твоя сльоза після дощу, до тебе я піснею лину крізь сльози і пекельні жалі. Міста, що в диму й руїнах, стогне від болю Дніпро, і тільки твої, Україно, народжується Дмитро. Бомби, що спали над, над театру палаючий дах. Ми не пробачимо ніколи, ми не пробачимо цей жах. Ми будем стояти, і нас не здолати, і нас віра спасе. Ведуть нас дороги до перемоги, вона понад усе. Я голос твій, моя Україно, що чують всі народи землі, до тебе я піснею лину крізь сльози і пекельні вогні. Зруйновані церкви, лікарні, біженців довгий потік, Херсон, Маріуполь, Харків, Дніпро, я не пробачу повік. Міста, що лягли в руїнах, стогне від болю Дніпро. І діти твої, Україно, народжуються у метро. Ми будем стояти, і нас не здолати, і нас віра спасе. Ведуть нас дороги до перемоги, вона понад усе. Ми будем стояти, і нас не здолати. Ведуть нас дороги до перемоги. Ми будем стояти, і нас не здолати, і нас віра спасе. Ведуть нас дороги до перемоги, вона понад усе.